Розкрите питання заїкання. Це спадковість чи може бути набута проблема?
Заїкання дуже цікавий термін, по-іншому ми називаємо логопеди його логоневрозом. І фактори, які впливають на розвиток логоневрозу, їх безліч. Це можуть бути і спадкові. За даними останніх досліджень, які проводили логопеди та вчені, якщо в сім'ї є заїкання, то воно є більша вірогідність того, що в дитини теж буде розвиватись такий дефект вимови.
Угу.
Далі, я ще хотіла би сказати, що крім цих спадкових моментів, все-таки більшу роль відіграють зовнішні фактори. В якому середовищі росте дитина, чи були якісь стресові ситуації, це можуть бути взагалі просто навіть неврологічне щось, тобто якесь інфекційне захворювання певних зон головного мозку, яке в подальшому вплинуло вже вторинне на дефекти вимови.
Угу. Нічого собі.
Так.
Скажіть, чи можна з заїканням так пропрацювати, щоб повністю а, вилікувати людину?
Можна, але я хочу сказати, що це має бути фундаментальна робота, і тут також один логопед не працює.
І для дорослих, і для дітей це можливо.
Треба працювати. Так, тут ми працюємо в сукупності з іншими спеціалістами. Зазвичай це має бути педіатр, невролог. Також при лікуванні логоневрозу дуже часто використовують фармацевтичні засоби. Тобто, і це не для того, щоб там стимулювати нервову систему, а навпаки на заспокоєння, тому що частіше всього логоневрози виникають через якусь стресову ситуацію.
Угу. Угу. На, які були випадки у ваших клієнтів?
Або е,
Чому, чи були такі клієнти, якщо...
у мене за всю практику мою дуже рідко бувають клієнти з запитом корекції заїкання логоневрозу. Були такі випадки. Зазвичай це щось стресове, дитина злякалась чогось, можливо, десь напала собака, чи розкажу про свого знайомого дитинства. Мій друг дитинства, він заїкається, а почалося через те, що він якось плавав у річці, почав переставати відчувати дно під ногами, злякався.
Угу.
І сталася така ситуація, що він, да, подумав, що він може втопитись, його ніхто не врятує, і з тих пір почав заїкатись. Тому причин може бути безліч, але хочу сказати, що це не лише якась стресова ситуація. Це ж, повторюсь, може бути щось неврологічне, якась інфекція, тому важливо будь-які дефекти вимови дуже класно продіагностувати та дослідити причини, які причини того чи іншого.
Тобто, хоча знаєте, що хочу сказати, бачу дуже популярні відео, там, коли людей лякають і всім наче смішно, а я дивлюся на реакцію людини, їй там взагалі не смішно. Тобто, після такого лякання може реально виникнути серйозна проблема.
Так, так.
Правильно розумію? Тому що Я навіть пам'ятаю, от, о, нас як вчили, що навіть серце може зупинитися, і ну, не завжди це все закінчується позитивно.
Я згодна повністю, що у кожного <laughs> із нас різний поріг, і всі по-різному відносяться до таких ситуацій. І я теж можу чогось злякатись, і ви, і наші батьки, і наші діти. Ніхто від цього не застрахований. Справа в тому, що важливо на місці батьків проводити бесіди своїм дітям і пояснювати, що є приємним, що є нормальним у спілкуванні в соціумі, а що ні, чого краще не робити.
Які е, міфи ви дуже часто чуєте в роботі, можливо, від батьків, якісь смішні методи лікування, які взагалі не результативні? Розкажіть нам трошки <laughs> про це.
Міфів, міфів безліч, їх дуже багато. Найпоширеніший міф, якщо ми вже говоримо, продовжимо тему заїкання, це те, що заїкання виникає через якийсь страх, переляк. Це найпоширеніший міф. А інший, <laughs> один із поширених міфів, це те, що дитина сама виговориться, треба почекати, дати час.
Угу.
Один із міфів, що хлопчики ніби гірше і пізніше говорять, починають говорити.
Це міф, да?
Ну, звичайно, так. Як хлопчики, так і дівчата схильні до того, щоб мати проблеми з вимовою звуків.
Бо я постійно це читаю.
Тут немає ніяких гендерних <laughs> рівностей, нерівностей, так. Це не залежить від цього. Далі, що особливо мене постійно якби задіває, тому що я як спеціаліст знаю, це <laughs> водити дітей до бабок, до бабусь, там, викачувати яйцями, чи возити там до різних попів, в церкви.
Угу. У нас таке люблять.
Я не бачу в цьому якби нічого поганого, але з іншої сторони я не бачу в цьому, як це може допомогти дитині почати говорити. Я вважаю, я вважаю, що краще відвести дитину та класно її продіагностувати повністю від та до, знайти причини порушення мовлення, тому що ні бабуся, ні піп в церкві не скажуть вам причини, через що це сталося.
З наукової точки зору, тобто... Мені просто цікаво, як вони приймають рішення. Так, бабка чи професійний логопед? Поїдемо до бабки. Ну, як таке може бути?
Я думаю, що це все м- такі якісь наші соціальні стереотипи і норми. Досить часто у людей стереотипне мислення стосовно взагалі усіх лікарів. Все, що безкоштовно, це все так, низької якості, або все, що дуже круте, високої якості, це все дуже дорого.
Угу.